Привіт, малятка! Милі хлопчики і красуні дівчатка, і шановні наші дорослі. Хочу вас сьогодні запросити на справжню ферму. За лісами, за морями, за широкими полями, проти неба на землі. Фермер жив в однім селі. Ферма, дітки, це велике господарство, це будинок, подвір'я, це сад та город. Ось на ферму ми прийшли, і тварин ми там знайшли. Ну ж бо спробуй, не зівай, і тваринок називай. Ось коровка та телятко, ось свиня та поросятко, ось кобила та лошадко. Ви на коней подивіться, можуть цілий день трудиться. Фермерові без коня не прожити навіть дня. Йти чужим до нас не варто, пес несе у дворі варту. В двір чужих він не пускає, друзів завжди захищає. Це собака та цуценя, це кішка та кошеня. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте кошеня. Захотіла киця сала, миску лапкою дістала. Миска впала і розбилась. Ну, а киця зажурилась. Малятка, давайте, щоб киця не засмучувалася, виліпимо для неї тарілочку. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику котик та мишки.
Пальчикова гімнастика «Котик та мишка». Обережно котик кіхті випускає, потім знов ховає. Мишок він лякає. Ходить тихо-тихо, мабуть, буде мишкам лихо. Та вони часу не гають, дуже швидко утікають.
Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін бажаного кольору і серветка волога. Гарний настрій. Розпочнемо.
Дітки, ось така тарілочка вийшла в мене. Чекаю на ваші фото. Бажаю вам спокійного дня. Бувайте здорові, до зустрічі!